Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстра Сток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Значить, огляд у нас сьогодні тапочки, шльопки. Подивимося весь мішок від початку до кінця, стокові. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, Філа, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, на наш Тікток, а також переходили на наш сайт extrastok.com.ua. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Значить, шльопки, тапки на літо, тепле, це взагалі супер. Рікер, якщо ми бачимо, класна фірма Puma. Брендів досить багато Філа, стокових багато, Біркінштоки. Класні Емілія, резинові шльопи. Так, ще резинові. Резинові біркінштоки, схоже. Так, біркінштоки CCM. Так, ще біркінштоки. Під біркінштоки. Стокові фліп-флопи. Резинові тапки. Річ універсальна, можна носити вдома як тапочки, можна на вихід. Ось такі прикольні прорезинені. Можна в авто, можна на город, можна біля дому, де вам зручніше, там можна носити. Томас
Філіпс.
Та Філіпс. Томас Філіпс 43, гарний стан, нових Пума, шльопи, шкіряні. Біркінштоки, стан гарний. Шльопи. Чоловічі, гарні. Розмір десь 44-45. Так, гарні, резинові. Шкіряні, вірніше. Також під біркінштоки. 39 розмір. Мауї. Такі у нас фліп-флопи. З котиком. Шльопки. Ще шльопки. Так, гарні фліп-флопи. Біркінштоки. Шкіряні. Blue Motion, 39 розмір.
Так. Резинові. Шлезінгер, до речі, фірма. Фліп-флопи чоловічі. Кількість ви бачите, що неймовірно велика. Фліп-флопи фірма Bench. Чоловічі. Шльопки. Шкіряні. Грейсленд. Ну, під шкіру. Грейсленд завжди під шкіру. Пробкове дерево. Так. Також. Гарні шльопки. Ще. Прорезинені. Амісу, 38 розмір. Гарні. Кількість ми бачимо неймовірна. Фліп-флопи прорезинені. Сандалями. Під біркінштоки. Резинові такі. Розбираємо далі. Ще. Шльопками. Резинові шльопанці. Фліп-флопи. Бачимо. Так, такі кроксики дитячі. Кроксики. Дорослі. Кроксики. Так. Шльопи. Резинові. Ще резинові.
Ось це просто офігенні шкіряні вінтажні пуми чоловічі. Ну, вообще топ. Хто любить такі штуки. Так, синенькі, шкіряні. Продовжуємо розбирати. Ось кейсі. О, прикольні біркінштоки. Шкіра. Шкіряні. Фліп-флопи. Левайс, дитячі шльопи. Під шкіру. Шкіряні. Біо. О, класні резинки. Що? Так, можливо, шкіряні. Резинові. Так, ще. Десь 38-39 розмір.
Шкіряні. І ці шкіряні.
Шкіряні. І ці також шкіряні. Кроксики дитячі. Вау, прикольні під кросівки. Шкіряні. Та, наповнення гарне. Так, ще. Пепа. Резинові. Ще Том Тейлор. Фліп-флопи. Шльопки. Резинові. Грейсленд. Грейсленд. Шкіряні. Лаура Ешлі, по-моєму. Ще також шкіряні. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.